Нова відпочинкова зона з'явилася на території Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. Збудували її в співпраці з благодійним фондом «Рокада». Нині вони реалізовують проєкт, який спрямований на підтримку студентів університету третього віку.
Для роботи університету третього віку використовуються 4 аудиторії та актова зала територіального центру, які, завдячуючи підтримці благодійного фонду «Рокаду» та УВКБ ООН, облаштовані мультимедійною дошкою, проєктором, екраном, принтерами, меблями, акустичною системою, жалюзями, світильниками, системою живлення, мікшером, мікшерним пультом, акустичними стійками, мікрофонами, фотоапаратом та іншим обладнанням.
Закладу передали і мобільний телефон, який використовуватимуть під час навчання на факультеті основи володіння смартфону.
Новий наш факультет – це скандинавська ходьба, який розпочав свою роботу з жовтня 2024 року, також завдячуючи благодійному фонду «Рокаду» та УВКБ ООН за придбані, власне, палиці для скандинавської ходьби. Досить наповнюються великі групи і вже зараз формується вже наступна і наступні групи.
Вся техніка, яку ми закупили, так, для підтримки університету третього віку, всі меблі, це швидше не про інтер'єрні предмети і про цифровізацію, а це про любов до людей, яку благодійний фонд «Рокада» транслює, так, в кожній діяльності і кожному кроці, який ми здійснюємо.
Проєкт реалізовують за фінансової підтримки Представництва Агентства ООН у справах біженців в Україні. Загалом виділили 880 тисяч гривень.
Мені дуже радісно, що є можливість такий проект реалізувати, тому що коли внутрішньо переміщені прибувають до приймаючої громади, дуже важливий цей період адаптаційний для них і післяадаптаційний, коли життя не ставиться на паузу, а воно має продовжуватись. І завдяки саме таким просторам, як університет третього віку, в людей поважного віку є можливість соціалізуватися, знайомитися, встановлювати нові соціальні контакти, здобувати нові знання, зокрема цифрова грамотність, і покращувати ті знання, що у них вже є.
Нагадаємо, у нашому місті університет третього віку запрацював у 2017 році. Нині тут діє 26 факультетів. З вересня цього року студентами установи є 940 пенсіонерів Хмельницької громади та вимушені переселенці.
Бюджет наш останні роки в основному був соціально спрямований для людей.
Але зараз основне завдання – це кувати перемогу, і тому ми не можемо, на жаль, витрачати такі значні кошти для реалізації якихось соціальних проєктів. Тому надзвичайно важливо зараз шукати іноземних партнерів, донорів, благодійні фонди, які би вкладалися саме в соціальну сферу. У нас чудова співпраця з благодійним фондом «Рокада», який реалізовує спільно з нашими комунальними закладами, установами дуже багато проєктів. І це лише один із них.
Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.